Вітання тебе як капітана Богуна. Як твої враження по сьогоднішньому матчу?
Дякую. Е, Хороша була гра сьогодні, та багато прийшло болівальників. Е, Старалися виконувати за- поставлені задачі нашими тренерами. Думаю, перший тайм був трошки такий, щось давалося, щось не давалося.
Трошки бліде, якщо чесно.
Та бачили, що наші суперники в другому таймі трошки підсіли, почали їх прижимати. І чотири один, я думаю, що це заслужений результат сьогодні.
Супер. Які побажання бродівським болівальникам, які сьогодні так активно палко підтримували богунівців всі дев'яносто хвилин?
О, побажання, та я думаю, тільки слова вдячності за те, що прийшли в сьогоднішній день, е, потратили свій час, так палко нас підтримували. Дякуємо їм, що ми будемо старатися і в подальшому е, радувати їх тільки перемогами. І хочу також подякувати нашим Збройним силам за те, що нам дають змогу зараз тут, в цей час, і нашим меншим поколінням, і нашому команду «Богун» е, грати, насолоджуватися футбольною грою і насолоджуватися е, тим ділом, яким ми в такий час можемо займатися. Дякуємо велике.
Супер. Дякуємо, Юрій. Дякуємо справді нашим захисникам З С У найкраще. Слава Україні! До нових зустрічей!
Героям слава!